Історія Саші, місто сяючого світла та близнюки-маяки. Після встановлення першого маяка життя Саші-дослідника змінилося. Сила прискорення, що струменіла від сяючого променя, робила будь-яку роботу швидшою, а регенерація додавала впевненості у найнебезпечніших куточках його світу. Його база, що колись була скромним будиночком, розрослася до цілого комплексу майстерень, складів та ферм. Але, дивлячись на все це, Sasha мріяв про більше, про справжнє місто, що стало б вінцем його пригод, осередком знань, ремесел та безпеки. Місто, осяяне не одним, а двома маяками, символами його могутності та процвітання. Він назвав його у своїх мріях «Місто сяючого світла». Велике планування та підготовка до нових звершень. Ідея збудувати ціле місто захопила Сашу. Він розгорнув карти, креслення, розраховуючи райони, оборонні споруди, центральну площу для своїх найцінніших трофеїв, де яйце дракона займе почесне місце, житлові квартали, розкішний сад для своїх вірних алеїв та, звісно, місце для другого маяка. Розрахунки показали, що знадобиться неймовірна кількість ресурсів – тисячі блоків каменю, дерева, кварцу для оздоблення, а головне – дорогоцінних блоків для піраміди другого маяка. А це означало лише одне – йому знову доведеться кинути виклик візеру. Підготовка цього разу була подвійною – до будівництва століття та до повторної битви з триголовим жахом. Арсенал для візера. Версія два нуль. Його перевірена незеритова броня та булава. Можливо, він додав чари шипи на броню. Запас зілля та золотих яблук було поповнено злишком. Стратегія бою з візером була відточена до дрібниць. Інструменти будівельника, кілька незеритових кирок, лопат та сокир із чарами, ефективність В та ремонт. Десятки скриньок шалкера для транспортування ресурсів. Його вірні елітри для швидкого переміщення між місцями видобутку та будівництвом. Збір ресурсів. Це стало окремою великою пригодою. Під дією першого маяка Sasha з неймовірною швидкістю розробляв цілі кар'єри, вирубував ліси, досліджував нові печери в пошуках алмазів та смарагдів. Він навіть здійснив кілька експедицій до океанічних монументів, щоб здобути призматин для акватичного району міста, про який мріяв.
Полювання на черепи. Раунд другий. Цього разу полювання на скелетів візерів у Незері було швидшим. Досвід та сила першого маяка, якщо його дія сягала до порталу в Незер або він збудував тимчасову базу з маяком там, давали перевагу. Три черепи було здобуто з меншими труднощами. Близнюк маяк та народження міста. Битва з другим візером відбулася на тій самій підземній обсидіановій арені. Sasha діяв впевненіше, його удари булавою були точнішими, а рухи – вивіреними. Перемога була здобута, і друга зірка Незера засяяла в його руках. Повернувшись, Sasha збудував піраміду для другого маяка, розмістивши його так, щоб їхні аури сили перекривалися, охоплюючи всю заплановану територію міста сяючого світла. Він активував другий маяк, обравши цього разу силу дрої, щоб захисники міста, та й він сам, були сильнішими. Два сліпучі промені тепер пронизували небо над його володіннями, і почалося грандіозне будівництво. Під подвійною дією маяків – прискорення, сила, а згодом він додасть регенерацію та стрибок, робота кипіла, закладка фундаменту. Sasha розчищав територію, вирівнював ландшафт, закладав основи майбутніх будівель. Зведення стін. Поступово виростали стіни з гладкого каменю, прикрашені кварцом та золотом. Він використовував унікальні блоки, здобуті в попередніх пригодах. Туф та мідь із залів випробувань, глибосланець зі стародавніх міст, різнокольорову кераміку, оборонні споруди, високі вежі, міцні мури з бійницями, таємні ходи для швидкого переміщення. Sasha дбав про безпеку свого майбутнього міста. Райони міста. Почали формуватися окремі райони. Ремісничий квартал з кузнями та майстернями, торгова площа, житлова зона з затишними будиночками, велична бібліотека для його колекції книг та сувоїв, музей, де центральне місце зайняло яйце дракона. Особливу увагу він приділив парку для своїх алеїв з квітами, фонтанами та зручними місцями для їхнього відпочинку. Допомога алеїв. Його вірні сині помічники невпинно збирали будівельне сміття, приносили дрібні інструменти та ресурси, створюючи веселу метушню на будівництві. Будівництво було не без труднощів. Час від часу на недобудоване місто нападали групи монстрів, і Саші доводилося відкладати кельму та братися за булаву. Іноді траплялися прорахунки в кресленнях, і доводилося перебудовувати цілі секції. Але невпинний ентузіазм та сила маяків рухали його вперед.
Сяйво нової ери минали тижні, місяці. І ось одного дня значна частина міста сяючого світла була завершена. Два маяки гордо світили в небо, їхнє світло заливало широкі вулиці, охайні будинки та величні споруди. Це було справжнє диво, збудоване руками одного відважного дослідника. Sasha стояв на центральній площі свого міста, милуючись творінням своїх рук. Він пройшов неймовірний шлях від маленької хатинки до правителя сяючого міста. Його серце сповнювала гордість та спокій. Але що далі? Промайнула думка. Можливо, настав час запросити сюди мирних селян, щоб місто ожило по-справжньому? Чи використати його як плацдарм для експедицій у ще незвідані землі або навіть інші виміри, якщо такі існують? Місто сяючого світла було не кінцем шляху, а початком нової, ще більш величної ери його пригод у безмежному світі Майнкрафту.